Ринок праці відновлюється. Кількість роботодавців та вакансій за минулий рік збільшилася вдвічі. Про це повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. За дві тисячі двадцять третій рік вдалося укомплектувати понад одинадцять тисяч вакансій. Затребуваними залишаються продавці, машиністи та водії автотранспортних засобів. Саме їх найбільше шукають роботодавці.
На сьогоднішній день у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічується біля тисячі вакансій. Звичайно, найбільше вакансій – це по місті Івано-Франківську, Калуші, Коломиї, Надвірні і менше по Верховині і по Косівському району. Найбільше оплачена сьогодні заробітна плата – це у будівельній галузі і це у, у сфері виробництва, це, як я наголошував, двадцять, двадцять п'ять і навіть тридцять тисяч гривень. Найнижче – це у підсобних працівників.
Вакансії є, а от робочих рук бракує. Вплинула на це і мобілізація. Наразі, кажуть, в центрі зайнятості відсоток жінок, що перебувають на обліку, значно зріс. Щоб збалансувати нестачу кадрів, їх перенавчають новим професіям, зокрема тим, якими раніше займалися тільки чоловіки.
Зараз на обліку у нас сімдесят чотири відсотки жінок і двадцять шість відсотків чоловіків. Звичайно, мобілізація впливає на ринок праці. Ми зараз з нашими роботодавцями зустрічаємося і говоримо про те, щоб більше працевлаштовували жінок. Зараз у нас працює Центр професійно-технічної освіти, де ми вчимо, перенавчаємо, де ми даємо можливість нашим жінкам здобувати інші професії.
Особливу увагу цьогоріч планують приділити й активним програмам, які добре себе зарекомендували торік, а саме наданню грантів та мікрогрантів на розвиток бізнесу. За словами заступниці директора обласного центру зайнятості Ольги Шевчук, за минулий рік понад шістсот осіб отримали позитивні рішення щодо отримання грантів. Це дало змогу створити більше тисячі робочих місць.
Дана програма передбачає одержання грантів у розмірі від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч у разі працевлаштування одної особи і від до двохсот п'ятдесяти тисяч у разі працевлаштування двох осіб. Якщо говорити про учасників бойових дій, а також членів їхніх сімей, то такий розмір може коливатися і до мільйона у випадку, якщо учасник бойових дій є вже діючим, був вже діючим підприємцем до трьох років, і в такому випадку він повинен працевлаштувати чотирьох осіб, в тому числі двох із них – це учасників бойових дій.
Подати заявку на отримання гранту на створення або розвиток власного бізнесу можна через портал «Дія» до кінця року. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.